Вкрай важливого законопроекту, яким ми намагаємося посилити наше забезпечення сил оборони. Я буду звертатися до військових, тому що ті зустрічі, які особисто в мене відбувалися в бригадах з військовими, полягали в тому, щоб вони просили передати прохання до парламенту. Поверніть П Д Ф О, ми самі знаємо, що і як нам з ними робити. Забравши в нас П Д Ф О, ви змусили нас через командування сил логістики місяцями очікувати те, що не потрібно нам здійснення бойових завдань щоденно. Тому, шановні військові, в напівпорожній залі я озвучую ваше прохання. Європейська солідарність наполягає на тому, щоб П Д Ф О було повернуто військовим. Дуже при...
Будь ласка, дві хвилини Южаніна Петрівна, прошу вас.
Я все-таки хотіла би звернути увагу членів бюджетного комітету, чи читали ви висновок головного юридичного управління щодо елементарного питання, з якого починалося взагалі цей проект закону. Ми зараз з вами слухаємо взагалі поправки, а основу цього проекту закону складають так звані зміни для розподілу двадцяти п'яти мільярдів гривень інвестиційних проектів. Я зараз уважно перечитала майже всі дев'ять сторінок. Я нічого не знайшла під підтримку основи проекту закону, який буде завтра голосуватися. Тобто все, що там написано для розподілу двадцяти п'яти мільярдів гривень, йде всупереч великої кількості чинного законодавства, яке регулює питання інвестиційних проектів. То що ви тоді робите? Ви для кого створюєте якісь механізми, заплутуєте в подальшому все законодавство так, щоб в ньому зловити оту рибку, за якою ви тут гонитеся? Ну так не може існувати країна. Ви доводите її до незворотнього кінця. Це ви робите тут своїми руками в залі. Нема чого вам ховати голову в пісок. Я звертаюся зараз до голови бюджетного комітету. Скільки раз я вас просила запросити нас на засідання комітету, щоб ми могли з вами подискутувати щодо наших поправок. Ви цього разу обійшли знову, не стали авторів поправок запрошувати на засідання комітету. Я звертаюсь до вас, пане голова Верховної Ради. Не може так далі продовжуватися. Навіщо тоді ця наша робота? Навіщо ми готуємо поправки, які ніхто не хоче розглядати, навіть з нами спілкуватися на засіданнях комітету? Я зараз не жаліюся вам. Я констатую, що ви всі громадяни України почули. Тут абсолютно немає ніякої
Дякую. Будь ласка, три хвилини Геращенко Ірина Володимирівна. Замість
Шановні українці, сьогодні Верховна Рада України в чотирнадцяте з початку воєнного стану приймала важкі і важливі закони. Це про продовження дії воєнного стану на дев'яносто днів і про продовження мобілізації. І от коли голосувалися законопроекти щодо того, що десятки тисяч українців отримають повістку і мають іти в Збройні Сили України, аби зберегти державність, в залі було більше трьохсот депутатів. А зараз, коли розглядається питання, так а як буде забезпечена армія, так а де підрозділам взяти дрони,